Я воєнний експерт. Я знаю, що всі перемоги у війнах здобуваються на полі бою. І на сьогоднішній день Збройні Сили України разом з українським народом саме цю перемогу і здобувають на полі бою. Але війна – це комплексне мероприємство, і вона йде на всіх фронтах. І я хочу згадати тут деякі з них. Це економічний, це е, фінансовий, це волонтерський, але існує ще фронт дипломатичний і міжнародний, на якому теж вирішується питання і теж перемагаються війни. Росію треба. І саме головне, можливо вигнати з Організації Об'єднаних Націй, тому що вона незаконно обіймає цю посаду. Закликаю кожного приєднатися до акції «Геть Росію з Організації Об'єднаних Націй», що не дасть більше можливості Росії розв'язувати війни по всій території земного шару. Це треба припинити негайно. Кожен голос важливий. Це ваша особиста перемога над Росією.